Друзі, доброго придоброго всім ранку. Курочок я випустила. Я їм їжу переставила ось сюди, бо там вони бояться підходити. Бо ось я ж тобі нагавкаю. Ось тут чудо оце. Чудо оце сидить. А? Ночі вставляла, то не гавкав. Чого ти гавкаєш? Чого, Топік? Бити будеш. Зараз буду годувати. Да, так що, друзі, такі справи. Ну, диви. Ти подиви, який. Ось. Заробиш. Клопоти цілі. От, а в нас на дворі хмарно. Ну, вночі навіть три капельки впало дощу, бо я рано вставала. Ой Боже, не дають балакати. <laughs> Не дають, піду в двір. Ось все, всі позбігалися, всі приблуди. І бабусині рижі. Всі приблуди в мене. Да. Всі до мене, да? Всі до мене, да. Всім давай їсти. Воно навіть, друзі, калюшка є, бачите, я не обманюю, що було три каплі <laughs> дощу. Ну, але на завтра в нас обіцяють дощ. Так що ми вирішили сьогодні з чоловіком висаджувати всю свою цю розсаду. Перці, ті помідори. Хочемо під дощик висадити, поки хмарно, щоб вона прийнялася. Ну, а вам бажаю всім тихого, мирного дня, гарного. От, та хай нарешті піде вже дощик, кому він нужен і де він не йшов, і в нас також. От, дуже-дуже чекаємо. Хоч і бур'яни кругом ростуть, але дощу треба. От, будемо боротися з бур'янами, да? Кекс, всі чекаєте снідать, <laughs> всі чекають. Всі чекали мого виходу. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Трошки, звісно, прохладнувато на дворі. Ну, вдень сьогодні обіцяють 25 тепла. І зараз у нас на градуснику 14 градусів. Ой, так що пішла я поратися, друзі. Друзі, горіхи так і стоять чорні. Нових листочків вони не випускають. Не знаю, чи будуть вони живі, чи ні. Виноградик попускав трохи нові листочки. Ті позамерзали, деякі залишились воно. Так що такі справи. Кекс уже поснідав, всіх нагодувала, слава Богу. От. Так що Все, слава Богу. Знаєте, що я хочу зараз на сніданок приготувати? Мені так хочеться. У мене залишилося трішки кисломолочного сиру, і я хочу дуже вареників, тільки лінивих, ледачих, во, ледачих. Та зараз, бо в мене є сметана, щоб воно не спортилося, це ж я в город їздила, купувала. Та зараз приготую. Чоловік не знаю, чи буде їсти, там є друга йому, якщо що, поїсти. А я оце хочу так поснідати. Ну, ось я вже замісила тістечко на ліниві вареники, розкачала таку ковбаску. Зараз закипить водичка і буду нарізати і варити. Так що працюємо, робимо смакоту. А рецепт такий. Пів кіла в мене було, трошки, мабуть, менше, кисломолочного сиру. Тоді вбила туди одне яйце, по смаку додала солі і замісила не туге, м'якеньке тістечко. І все. І розкочуєте в ковбаску, і ріжете на такі кусочки і варите. Я додала трошки розпушувача, не пам'ятаю, чи треба, чи не треба, але додала. От. І тоді, значить, перемащуєте так само вершковим маслом і смакуєте із сметаною. От такий рецепт. Хто підзабув, а хто не знав, то буде знати, друзі. Все. Я люблю солоненькі. Якщо хтось любить солодкі, то треба додавати ще цукру і ванільного цукру можна додати, ну, як для діток там, або хто любить. Бо ми любимо солоні кисломолочні вареники. Так що, друзі, робіть, смакуйте, дуже смачно і корисно. Друзі, отакі смачнющі варенички з масличком, зі сметаною. Ну, так мені схотілося сьогодні. Може, і не можна, ну, інколи. От, дуже смачні. І я вже забула вам і зняти, я вже наїлася <clears throat> прямо з задоволенням. Так що всім смачного сніданочку і йдемо далі. Друзі, собрала воно розсаду всю, виставила. Ту, що на бабусин город буду їхати садити перець, помідори. Перець воно і менший, і цей великий вже, друзі, ось цвіточки викидає, цвісти буде. Представляєте? А на дворі у нас трошки, трошки мерехтить дощик. Ну, буду їхати. Хочу сьогодні посадити. У нас на цьому тижні обіцяють не дуже спекотно, плюс 17 тільки. Вночі, ну, саме менше буде плюс 8. То хочу посадити розсаду, щоб вона вже росла, бо вона вже переростає у тому. Залишила вдома тільки ранню капусту, там декілька штук залишилось, і гіркий перець, це я буду тут садити, щоб він мені не переопилив солодкий там на низу. Так що їдемо.
Знімаємо. <laughs> Прийшли до бабусі, а в неї світла нема. Та визвали бригаду, ось роблять їй світло. Вчора такий був вітер, обірвало все. А ось дивіться, в неї крізь асфальт цвіточки будуть цвісти кругом. Воно. <laughs> Які клумби. І там воно. А ті, дивіться, ви ж не садили оці колокольчики, а вони сюди повилазили. Ага. Опилюють вишню. І ще ми попросили там, щоб спиляли суху деревину, то бабуся сказала заплоти, бо вона така, що може теж впасти. В общем, працюємо. А ми привезли розсаду, води ж не було, та так ми обнаружили, що нема світла. Друзі, оце ж з чоловіком він носив воду, висадили помідорчики. Тут, не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10 на п'ять. Це значить 50 лунок по два помідора, в общем, 100 помідорок ми висадили. І перцю. І перцю. А далі бив лунки воно чоловік. Пішов косо криво, ой, помощник. Ну, добре. І висадила 15 лунок перцю, того самого великого. Але, друзі, дощ то пускається, то піде, то вітер. Непонятно, що робиться. В общем, в мене спина вже мокра. Пішли ми додому. Маленький перчик, якщо буде погода, то після обід висадимо, бо спина вже колом стоїть. Так що такі, друзі, справи. Фу, оце ж такі работнички вже. Де та й молодость ділася? Нема ні здоров'я, хочеться робити, хочеться все його поробити, а здоров'я нема. Ось все в грязі, ні скільки того дощу, скільки <laughs> всі тухлі в грязі ще. Ну нічого, ось поставила тут маленькі перчики, ось заховала, перчатку кинула тут та йду, бо спина мокра, треба тікати додому. Ось, друзі, попіляли трошки вершечка. Ну, а вишеньок і немає, все пусто-пусто, цвіт. Ось, бачите, все почорніло. Ось. Все почорніло. І попросила я, заплатили хлопцям, дякую їм, спиляли оцю деревину. Ось чоловік там уже потаскав товсті у двір. А тоді далі чи сусід спіляє, чи ми. Ну, воно нам вже не заважає, бо бабуся переживала, щоб на хату не упало та шифер не зломило, та ось ж на сарай.
Так що, слава Богу, справилися. От. А я йшла із тачкою і не бачила, що обірвалося, ну вони отам обірвалося від стовба і висіло на вишні. Ну, якби до вишні торкнувся, то б могло й током стукнути, бо воно ж мокре, дощик. Так що такі справи. Ну, слава Богу, вовремя все обнаружилось. Бо бабуся каже, ми прийшли ж садити, а в неї нема світла, нема воду, як набирати. Нема воду, як набирати. І я це кажу, я подзвонила до куми, що поряд живе. Кума каже, в нас є світло. Кажу, та я з дому, ну мало ли я скільки йшла, могли би вимкнути. А бабуся каже, ні, в 10 часов ще не стало світла. Та я давай бігом подзвонила в облРЕС, і молодці хлопці швидко приїхали. Все зробили. Так, ну а я, друзі, йду додому, бо спина страшне болить. Так що це таке. Йду, будемо з чоловіком обідати. Так, ну ось я прийшла з того городу, от бабусіного там посадила, все висадила, що намітила. 50 кущів помідор і більше ще перцю. І великий перець посадила, і маленький. І тут ось висадила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, 10, один, 12, 13, 14, 15 лунок тут гіркого оце в мене перчику. Бо ви ж знаєте, гіркий з солодким разом садити не можна на одній ділянці, бо воно перезапилить. І це тільки що я ось посадила. І посадила капустку, і накрила ось відрами. У нас оце повно таких відер без дна, бо і бабусі ж корови були, хазяйства куча, та і в нас вже. І отак ось капустка моя, щоб на неї не сильно попадали сонячні лучі, щоб вона благополучно прийнялася. Це я тільки що досадила свою. Наконець-то трошки виросла і моя капустка. От, а це ось, друзі, попередня. Це та, що на городі. А та, що під агроволокном, там краще, звісно. Я ось зніму, покажу вам. Ми хочемо на ніч зняти, от, бо завтра обіцяють на ранок дощик. І щоб ніч так переночувала наша розсада. Кромі огірків. Огірків я відкривати не буду. Ну, от тут у мене ось салатик, дивіться, пішов. Це в мене шпинатик ось пішов. Редисочка ось. Чоловік воно накриває, друзі, і оце стекло і швидше росте. Оце ж була оця ось під стеклом, а далі була просто ця більшенька. Горошок мій такий вже бравенький. Ну, в общем, тільки треба, щоб пройшов дощик. Так що такі, друзі, справи.
Друзі, добрий придобрий вечір. Думаю, зайду з вами поспілкуюсь трохи ввечері. Бо сьогодні так щось я заморилася. Зайшли з вулиці з чоловіком у хату, він каже, може будемо топити, бо якось в хаті воздух такий холодний. Та й розтопили. Хоч дух піде тепленький. Я зараз піду покупаюся та й піду відпочивати. Завтра їхати в лікарню, одвезу документи та заїдемо у маркет трошки, може, скупимося. Завтра акції повинні бути там по м'ясу у нас у Файно. Так що такі, друзі, справи. Десь загубила свої очки, а це старі наділа. Тут дужка в мене трошки тріснула, поламана. От, так що такі, друзі, справи. Чи то, що ні з непривички, не знаю, правильно я зробила, чи неправильно, що висадила свою розсаду. Читаю кругом, то там град випав, там сніг. Не знаю, подивилася в синоптику, вроді таких холодів не обіцяють. Ну, в общем, не знаю, буде, що буде вже. Так що от таке справи. Уже я сьогодні доставала перець, друзі, він уже цвіточки повикидав, уже буде ось квітнути. А він же ж, його ж не можна так, він же ж поки в землю посадиш, він же ж переболіє. Не знаю, його ж треба було раніше садити. Ну нічого. Висадила, що буде, те й буде. Пропаде, значить пропаде. Ростиме, значить ростиме. Значить йому така судьба. <laughs> Така його доля. Так що, друзі, такі справи. Топік гавкає, воно тільки вечір настає, він вигавкує і вигавкує, не знаю. Днем не гавкав сьогодні, а ввечері ось зараз не знаю, чи буде чуть вам, чи ні. Так що, друзі, отакі справи. Ой, настала така пора. Кабаки отож пересадила, а бур'ян там пре. Та ще сьогодні дощик трошки прокапав. От, на завтра теж обіцяють дощ. Ми хотіли з вечора відкрити, я ж там вам казала, теплички свої, але я не відкривала, побоялася, бо і пішли додому з городу з чоловіком. Коли біжить собачка, я кажу, вони таке тут натворять за ніч, попереламують ще мені розсаду. От. Хто зна, що там, у нас же ж городи не огорожені, бо сильно великі тут городи ніхто не огорожує. Двір огорожений, а городи ні. І оце ж будуть піряти.
А чоловік каже: ну нехай, якщо вранці піде дощ, то, каже, вранці підемо та й відкриємо. Ну, в общем, так ми з ним порішили, так і буде. Бо через агроволокно, хоч і кажуть, що через агроволокно дощ проходить. Ну, я не знаю, який це должен бути дощ, і йти, мабуть, цілі сутки, щоб пройшло, бо завжди воно стікає і по краям тільки мокреньке, а всередині сухо все. Так що такі справи, друзі. Ну, нічого. Що не робиться, все к лучшому. <laughs> Я завжди так кажу. От. Вам доброго, доброго, тихого вечора. Ну, зараз уже у нас уже 25 минут 10-го, так що вже бажаю вам тихої, мирної ночі, на добраніч усім, солодких снів і, як завжди, до завтра. Надіюсь, що воно для нас настане, і ми завтра з вами зустрінемося знову. От зараз я оце ж до вас виходжу на кухні <laughs> поспілкуватися, бо я ще не купалася, зараз піду у душ покупаюся та й піду у спальню. Вип'ю свої вечірні таблетки і ляжу бай-бай. Так що вам пока-пока, до завтра. Всіх люблю, обнімаю. Дякую за ваші всім коментарі. От, так що не лінуйтеся, пишіть, будь ласка, ставте лайчики. І до завтра.